Теж Рада Майдану, будемо говорити, представники громадськості. Вночі там їздили по полях, ловили, кого вони ловили, Бог його знає, кого ловили. В кінці кінців їдуть по полю, стоїть трактори, в які загружаються селітра для того, щоб, ну, обробляти поля, вносити удобрення. Їх це возмутило, як це вони проїхати не можуть, зупинилися. Ті кажуть, ми зараз 5 хвилин від'їдемо. Та ну, будете від'їжджати, достали якийсь пістолет, там цей стартовий, вверх три рази стрільнули. Дівчина там знімала це все, догнали її, забрали в неї відеокамеру, повикидали все, побили. Ну, позатримали. Ну що, ну, от що за таке робити потрібно? 4 часа ночі. Люди займаються своєю справою. На полі вносять удобрення. Що йому їздить було їм по тих полях? Щось охороняли, когось шукали, когось ловили. Чому так повели себе? Ну, хай з тим ще агрономом там зрозуміло, той чоловік, той чоловік, можливо, той щось сказав, той десь щось інше сказав. Але от жінки, для чого цю жінку було ганятися, забрати в неї цей фотоапарат, потім десь викинути його взагалі куди-то. Ну. Тобто <clears throat> є ще дуже багато питань, де от так воно трошки переходить рамки, або навіть не то, що рамки, а просто, ну, зовсім не те, до чого ми закликаємо, і зовсім не те, що ми просимо.